Вітаю вас, любі дівчатка! Сьогодні ось така накладочка міні. Хочу вам розказати про неї плюси та тільки плюси. Ось таку, така тут імітація шкіри, заколочки просиліконіни, нічого не спадає. Вона може бути без чолки або інший колір можемо зробити. Дивіться, щоб її одягнути правильно, треба своє волосся трошки причесати ось так. Відкрили заколочки, зачепили і наперед. У мене просто інший колір та пористе волосся. Якщо у вас такий самий колір, як тут, приблизно плюс-мінус, то буде дуже гарно. Дивіться, можна підняти наверх цю чолочку або на дві сторони, або на одну сторону. Або зовсім підстригти і вирівняти, буде дуже гарно. Також, дивіться, вона закриє сідіну, залисини, можна зробити хвостик, можна зробити в крабік, ось так. Дивіться, ну це ж моє волосся, а ваше ж волосся повинно бути ось такого кольору, і то, тоді воно зільється. Або пофарбувати можна накладку в вашу фарбу. Також можна навіть зробити ось так. Є такі резиночки в різних кольорах. Навіть отак, дивіться, як можна ще. Ну, тільки щоб була схожого кольору. Такі резиночки п'ятсот гривень коштують. Є чорні, коричневі, блонди. Накладочка дуже прикольна. Вона є ще зараз в наявності, є ще в коричневому кольорі. Зараз я вам покажу. Ось такий колір. Ну, я ж кажу, що може бути без чолочки. Закриє залисини, дівчата. І сідіну, як в мене ось це вже. Зараз я вам покажу відеообзор саме на ось цю накладочку. Па-па! Ваша Lila Boss!